Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги двері ліві на трактор МТЗ. Окремо продається каркас, ущільнювачі, пильничок, ось дивіться, ущільнення стекла, ручка в зборі, дивіться, ось, накладки окремо, замок дверей з ключем. Можна як і окремо придбати замок, можна ручку окремо, можна ціляком. Є різні варіанти для вас. Каркас дверей оригінал, це залишки, пару штучок лишилося. Кому потрібно, замовляйте. Але дивлюся, щось тут не вистачає. О, а тепер оце повний комплект. Замість верхнього скла пропонуємо вам форточку на трактор МТЗ на верхні двері, на малу кабіну також є. Форточки вони йдуть права-ліва окремо, чітко стають сюди в проєм на штатне ущільнення. Ось, дивіться, як виглядає. Стає на оце ущільнення, що основне йде на профіль. Поставили і катаєтеся собі спокійно. А кому що потрібно по дверях, замовляйте. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». Товар весь є в наявності і вже сьогодні можемо вам відвантажити. До нових зустрічей, всього вам найкращого.